Ну, это вечер, как правильно я поняла?
Нет, это было.
Ну, откуда вы ехали? То, что именно портфель был.
Вот. Я ушел к своему товарищу, оставив в салоне портфель, в котором лежали документы и компьютер. Вот. Через какое-то время на звук сигнализации выбежал обратно и обнаружил, что отъезжает от моей машины неизвестное тоже чужое авто, вот, а разбито заднее стекло, и портфель исчез. Задержали их в тот же день, через несколько часов. Вот, они уже находятся под стражей. Насколько
Ну, страждають в основному від таких крадіїв автовласники, які залишають свої автомобілі в місцях, які не обладнані спеціальними місцями для парковки, а також залишають в салонах своїх автомобілів на видних місцях сумки, барсетки або інші речі, що дає змогу таким крадіям розбивати вікна, швидко брати ці речі і тікати з місця пригоди. Тому ми звертаємося до всіх громадян, які мають у власності автомобілі, паркувати їх тільки в спеціально обладнаних місцях, де є охорона, а також не залишати речі на сидіннях чи в багажниках, ну, особливо цінні речі.
Разбил стекло и достал портфель. Я проезжал просто мимо и увидел, когда человек закрывал свою машину, что он оставил там пакеты и портфель.
Фраза абсолютно не первая.